Вітаю всіх! Е, Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Туз кубків, вам так. Е, Можливо, сьогодні ви отримаєте приємні новини або звісточки якісь, будете чомусь радіти. Е, У вас день цей пройде у задоволенні. Будь-які справи ви будете вирішувати легко. Е, Можливо, буде навіть такий настрій, що ви зможете влаштувати сімейну вечірку, а можливо, якісь свята будете. Щось у вас буде таке приємне, радісне, і у будь-якій сфері ви на цей день можете сміливо діяти. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Принцеса жезлів перевернута. Вам ні. Зверніть увагу, можливо, у вашому оточенні якась є недоброзичлива людина. Навіть, можливо, це коварний такий ворог або підступний ворог. А можливо, і людина якась конкурентка, але це жіноча особа. Хтось може сьогодні відчути свої фінансові такі неблагосприятливі обставини, які не дадуть вам втілити ваші бажання в реальність. Можливо, доведеться вам зіткнутися із ревнощами, обманами, шантажем. Тому на цей день будете відчувати якесь нестабільне положення, можливо, у вас якісь виникнуть конфлікти. Тому, як на цей день для вас ситуація буде непередбачена, то уникайте прийняття відповідальних рішень. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Четвірка жезлів перевернута, вам ні. Можливо, у вас погіршиться матеріальне положення, або, можливо, ви втратите ресурси. Тобто, якісь можуть бути непередбачувані витрати або фінансові втрати, а у когось, можливо, погіршиться стан здоров'я. Тому на цей день вам краще звернути увагу на те, як ви розподілюєте сімейний бюджет, як ви розподілюєте власні ресурси, як ви чи звертаєте увагу на стан свого здоров'я, або, можливо, хтось у вашій родині потребує вашої уваги, тому що стан здоров'я у людини може погіршитися. Тож на сьогодні вам ні, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.